Напевно, після того моменту, як у двадцять третьому році вийшла Baldur's Gate три, світ відеогеймінгу ще не охоплював настільки великий ажіотаж стосовно якоїсь іншої гри. І тільки зараз, у березні двадцять четвертого, є шанс повторити цей успіх. Зробити так, щоб усі зачарувалися грою, поставили їй найвищі оцінки та зробили шалені рейтинги. І цей шанс належить грі під назвою Dragon's Dogma два. Дивлячись на всі трейлери, на реакцію публіки, на коментарі ігрових блогерів та авторитетних ігрових видань, мимоволі приходиш до думки, що ось, це воно, гра дві тисячі двадцять четвертого року на порозі. Красива, масштабна, з нестандартними механіками, з високою варіативністю, з могутніми противниками, з тією самою душею, про котру часто згадують при огляді конвеєрних відеоігор. Та сама сінглплеєрна ер пе ге, що вкраде наші серця. Невже це дійсно вона? Давайте розбиратися. Виділимо цілих дев'ять причин, чому варто купити Dragon's Dogma два. Ну і пару причин про те, чому її купляти не варто. З вами канал GameWiz. Як завжди, ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без котрих проект не міг би розвиватися, а контенту було б значно менше. Доєднуйтеся і ви до списку цих крутих людей на Патреоні, BuyMeACoffee та тут на Ютубі, або на будь-якому іншому зручному для вас сервісі. Всі посилання у описі. Ми, в свою чергу, половину зібраних коштів відправляємо на потреби зе ес у і надаємо всю звітність. У будь-якому разі заварюйте гарячий напій, бо весна видається холодною. Надія тільки на те, що зігріти нас зможе вогонь справжнього дракона. Отже, починаємо. Dragon's Dogma один. Почнемо, як це часто буває, з самого початку. У цьому випадку з першої частини Dragon's Dogma. Гра, яка вийшла у далекому дві тисячі дванадцятому році, пройшла для рядового геймера майже непомітно. Звісно, я розумію, що тут знайдуться люди, які, можливо, чекали тоді першу догму, але я вже не молодий геймер, тому можу впевнено сказати, що про Dragon's Dogma один у дванадцятому році не говорив майже ніхто. Ну так, ще одна ер пе ге у відкритому світі. Ну так, є в ній цікаві ідеї та механіки, як то пішаки-компаньйони, що керуються штучним інтелектом, чи велетенські монстри, по котрим можна лазити, чи система класів з особливою валютою для їх зміни. Але це була гра для PlayStation три, що вийшла в момент, коли до представлення культової пі ес чотири залишалося менше року. Ну, тобто, невчасно вона вийшла. Зовсім невчасно. Так, у наступні роки розширена версія цієї гри з підзаголовком Dark Arisen стала доступна і на пе ка, і на пі ес чотири, і навіть на Nintendo Switch. Це допомогло знайти аудиторію, але не вивело проект далі, ніж у статус нішевого продукту. Занадто висока конкуренція для дивної старенької ер пе ге. Тим не менш, як це часто буває з подібними іграми, справжні фанати відеогеймінгу достойно оцінили першу догму. Високі оцінки на метакритику та у стімі, відзнака цікавих механік, хитрого сюжету з шаленою розв'язкою, сміливих геймплейних рішень. Все це зробило гру під назвою Dragon's Dogma один відомою у вузьких колах і дало цьому проекту підґрунтя для можливого сиквелу. Dragon's Dogma один – це перша причина купити Dragon's Dogma два.
Чудова гра, що пройшла крізь роки, містить багато сміливих механік та базується на дуже цікавому всесвіті, завжди має великий потенціал, якщо в неї розумно влити купу грошей. Розробка Dragon's Dogma два. Останні роки у відеогеймінгу можна назвати періодом сиквелів, продовжень та ремастерів. Не те, щоб їх не було раніше, а проте зараз якась величезна мода на них. І навіть не дуже популярні в минулому проекти отримують свої наступні частини. От і Dragon's Dogma дочекалася свого часу. І насправді це прекрасно. Гра зберегла розробників, зберегла свою суть і свій дух. Принаймні, якщо судити за відгуками та трейлерами. Але стала по-справжньому красивою та дуже технологічною, чого їй раніше не вистачало. Dragon's Dogma роблять люди, які знають, якою має бути Dragon's Dogma. Люди, що живуть цим проєктом, і точно уявляють, як він має виглядати. Отримавши великі ресурси, вони змогли втілити все, про що мріяли. А коли люди не просто ганяються за прибутком, а справді стараються створити відеоігрове мистецтво, це дуже часто приводить до успіху. Capcom вміють інвестувати і вміють просувати свій продукт, інакше б вони не були тим, ким є. Тож Dragon's Dogma два – це та ж перша частина догми від тих же розробників, тільки набагато-набагато краще і масштабніше. Відгуки фанатів та блогерів. І ще стосовно уміння Capcom просувати ігри. Кількість трейлерів по Dragon's Dogma два, якою вони завалили ігровий YouTube, не описується інакше, ніж словом колосальна. Відео по кожному класу, відео з інтерв'ю з розробниками, пояснення сюжету, проморолики, красиві нарізки, вражаючі трейлери зі здоровезними монстрами, представлення N P C, відеоролики з доступними механіками. Усе це і ще навіть більше дозволило протягом останніх місяців тримати Dragon's Dogma два на слуху постійно. Інтерес же тільки все більше підігрівався, досягнувши свого піку якраз перед самим релізом. І ось усі хардкорні геймери у світі тільки те й роблять, що чекають на цю гру, відклавши усе інше. Неважливо, токсичний це контент-крієйтор чи такий, що любить хвалити усе підряд. Усі, від Asmongold до X Q C, обіцяють грати у Dragon's Dogma два. Весь ігровий світ, ймовірно, буде на одній хвилі, і це вагома причина пограти у другу догму. Ну або, як мінімум, можна глянути проходження, якщо вам не принципово, звісно. Сюжет та персонажі. І от, відкинувши весь бекграунд, залишається сама гра та те, що ми про неї знаємо. А знаємо ми багато. Для початку про сюжет. У Dragon's Dogma знову буде закручений сюжет та дуже багато харизматичних і абсолютно різних персонажів. Ось вам наш головний герой, себто Arisen. Ось головний дракон. Ось мила Ульріка, котра зцілить нашого героя. А ось Надінія, лідерка місцевого народу кото-людей, що точно не запозичені з Elder Scrolls, і зовсім не схожі на каджитів. Коротше, персонажів буде багато, до якихось ми прив'яжемося, а якісь стануть натхненням для відвертих та не дуже косплеїв.
Все як завжди. Сюжет можна описати одним реченням: це історія про того, хто вб'є дракона та займе трон. А якщо детальніше, дракон вкрав у героя серце, але герой при цьому живий. Він, до речі, хотів би то серце собі повернути. Все як у першій частині, тільки події відбуваються у паралельному світі. Цей світ, звісно, схожий на оригінальний світ першої догми, та все ж є іншим. У ньому, наприклад, живуть дві раси – люди та згадані раніше кадж... тобто beastren, котолюди. І так, якщо ви не знали, поєднання драконів та великих гуманоїдних котів не може бути провальним. Інфа сто відсотків. І от, маневруючи між цими чудовими фантастичними істотами та наводячи лад в королівстві людей, герой повинен знайти баланс і втілити своє призначення у цьому світі. Круто? Круто. Люблю історії про крутих богоподібних головних героїв, а не чергову історію надто складного та надто неоднозначного персонажа, котрий в туалет сходити не може, щоб не постати перед смертельно небезпечною дилемою існування Всесвіту. Покликання та бойова система. Від сюжету до геймплею. Перше, на що варто звернути увагу, це класи персонажів, або як їх називають і Dragon's Dogma два, покликання. Гравець зможе вибирати з чотирьох основних, а пізніше ще з п'яти додаткових покликань. Кожне містить в собі різноманітний геймплей, який можна побачити у відповідних промороликах від Capcom. Так, розробники показали усі класи і геймплей за них, щоб геймери могли визначитися з тим, за кого хочуть грати ще до релізу. Отож нам доступні злодій, покликання ближнього бою з короткими кинджалами, маг, покликання дальнього бою з різноманітними закляттями. Можна як просто хілити своїх пішаків та бафати їх, так і самому палити ворогів пекельним полум'ям. Боєць – звичайний воїн з мечем і щитом, лучник, ну тут все зрозуміло. А от додаткові класи цікавіші: містичний передовик – воїн, що володіє магією та клинками, магічний лучник, що стріляє зачарованими стрілами, воїн – здоровий дядько з величезною дворучною зброєю, чарівник – маг, заточений на потужні закляття знищення, та унікальний клас Трікстер, що озброєний кадилом та спеціалізується на ілюзії. Коротше, якщо грали у першу догму, то зустрічалися майже з усіма цими покликаннями. Вибір є, вибір великий, тож знайти свій стиль геймплею не буде проблемою. Така свобода вибору – це ще одна важлива причина, чому варто купити другу Dragon's Dogma. Дивні пішаки. Не менш важлива геймплейна причина для цього – це механіка пішаків. Хоч і не унікальна, проте дуже рідкісна механіка керованих комп'ютером ен пі сі, котрі подорожують у групі з гравцем. Вона додає геймплею відчуття неповторності. Самі ж пішаки можуть бути будь-якими. Їх можна створювати або обирати з існуючих, прокачувати, вдягати, збагрювати їм зайвий багаж, а можна помінятися ними з якимось іншим гравцем у мережі. Ось такий елемент багатокористувацької гри у цій однокористувацькій ер пе ге.
Ця механіка відчувалася унікальною ще в першій частині, а в другій вона буде такою поготів, особливо в час, коли видавці не люблять експериментувати з форматами. Пішаки — це не персонажі з паті Dragon Age чи Baldur's Gate, у них немає історій чи глибоких стосунків. Пішаки — це абсолютно підкорені вам машини, котрі будуть допомагати та робити все від себе залежне, щоб обраний герой дістався до цілі. При цьому вони максимально допомагають, збирають самі ресурси, підбирають речі, що гравець міг пропустити, спрямовують його в цікаві зони. Як кажуть розробники, пішаки у другій частині набагато краще спрямовують гравця до квестів та вказують на цікаві області. Фактично самі змінюють деякі елементи інтерфейсу користувача, такі як маркери чи стрілки. У кожного пішака ще й буде своя спеціалізація. Наприклад, він зможе перекладати ельфійські тексти або виготовляти особливу зброю. Можна буде вигадувати цікаві комбінації пішаків як інструментів проходження гри. Величезний відкритий світ. До цілі, котра буде розміщена десь на величезних просторах відкритого світу гри. Щоб ви зрозуміли, карта в Dragon's Dogma два буде приблизно у чотири рази більше за карту в першій частині. Ну, тобто десь удвічі більшою за карту в T E S п'ять Skyrim. І це просто такі безкрайні простори для досліджень. Світ відкритий, тож іди куди хочеш. Повсюди монстри та активності, ну принаймні нам це обіцяють. Враховуючи розмір мапи, можна розраховувати на купу додаткових сюжетів, що розгорнуться між різними персонажами, і у яких можна буде прийняти участь. У першій догмі це було проблемою: погані, простенькі та тупенькі додаткові квести, які часто існували, щоб просто існувати. У другій частині існує надія цього уникнути. Все ж відгуки критиків, що отримали доступ до різних версій проєкту, хоч якось би торкалися цієї теми, а там все кришталево чисто. Але найважливіше по цій темі те, що Dragon's Dogma два, як і перша частина гри, не буде мати фаст-тревелу. Ну, тільки якісь його елементи, як от камені, за допомогою яких кілька разів можна повертатися на одиночні далекі локації. Але на дев'яносто відсотків цю гру потрібно буде долати повністю на своїх двох. Дуже сміливе рішення. Побачимо, як його приймуть. Особливо на такій великій мапі. Але в часи засилля фаст-тревелом спробувати щось настільки хардкорне точно варто. Досліджуйте цей прекрасний світ. Монстри. Що ще вражає, окрім мапи, так це монстри. Їх кількість, різноманітність та колосальність. Dragon's Dogma не зраджує своїм традиціям. На монстрів зроблена велика ставка. Вони величезні, небезпечні та оригінально вбиваються. У кожного є своє слабке місце. Тут ти не будеш просто бити монстра по його ногах, бо вище не дістаєш. Ні, ти можеш учепитися за його тушу, вилізти по ній на голову і встромити меча чудовиську в макітру, або вчепитися у лапи грифона, щоб той доніс вас до свого гнізда.
Або відрубати голову якійсь здоровенній зміюці. Варіантів багато, як і чудовиськ. Монстри будуть прекрасними і величними. Сподіваємося, що і битви з ними вийдуть захопливими, а по балансу все буде окей. Самостійна історія. Останньою ж причиною купити Dragon's Dogma два я назву самостійність історії. Так, вона матиме відсилання до першої частини, але будь-який гравець зможе спокійно пограти в новий реліз, не переживаючи про те, що треба пройти Dragon's Dogma один, яка хоч і є хорошою, проте вже в значній мірі застаріла. Ми маємо справу з повноцінною та самостійною історією. Історію, що збирається підкорити відеоігрову індустрію взагалі-то. Побачимо, чи вийде. А тепер до негативу. Відсутність української локалізації та присутність російської локалізації, а також ціна. Так, непоганий такий список причин купити Dragon's Dogma. Пригадую, що в минулому році я робив такий самий список з приводу Baldur's Gate три і був правий. Гра вже стала культовою і просто перевернула всю ігрову індустрію з ніг на голову, забравши тонну нагород та зібравши справжню армію не просто прихильників, а фанатів чи навіть фанатиків. Можливо, так само буде і тут? Є таке відчуття насправді. Але у тому топі не було причин не купувати гру Larian. У цьому випадку такі причини є, і вони досить серйозні. Перша, у грі буде російська та не буде української локалізації. Враховуючи тенденції минулого року, коли все часто було навпаки, або ігри хоча б мали обидві локалізації, можна винести це як причину не купляти гру. Петиції про додавання української мови створювалися, але результату не принесли. Capcom, очевидно, робить бізнес, і наша боротьба за ідентичність та відрив від ру простору їх не чіпає ні з моральної, ні з фінансової точки зору. Ще одна причина – це, звісно, ціна. Ми потроху пересуваємося у еру сімдесятидоларових ігор, і це зрозуміло. Але також зрозуміло, що дозволити собі таку покупку можуть далеко не всі. Та й тотальна більшість проєктів все ще не зайшли за цей поріг. Особливо, коли хочеться кожну зайву копійку задонатити на підтримку Збройних сил. Той же Baldur's Gate коштував менше тисячі гривень, і порівнювати ці ціни смішно. Коротше, тут у вас є вибір – купити кілька крутих дешевих ігор чи одну круту догму. Чи вартує вона того? Імовірно, так. Але цінник завжди цінник. Та й нічого до релізу, напевне, ми не знаємо. І все ж закінчувати на настільки негативній ноті я не хочу. Тому нагадаю про крутих монстрів, цікавих пішаків, величезний відкритий світ, достойний вибір варіантів прокачки та драконів з людинокотами, звісно. Dragon's Dogma два уже пахне претендентом на звання «Гра року», а такі зазвичай на дорозі не валяються. У будь-якому разі вибір купляти чи ні за вами. До речі, пишіть, чи придбали ви гру та чи плануєте в неї грати. З вас також вподобайка, підписка і коментар. А з нас ще як мінімум одне відео по Dragon's Dogma вже після її виходу. Зробимо для вас детальний та чесний огляд цієї гри, якщо ви досі не визначилися, чи вартує вона своїх грошей. Тож підписуйтеся і не пропустіть. У будь-якому випадку канал GameWiz дякує кожному, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!